Аби боляче не гепнутися із вершини шоу-бізнесового Олімпу, багатьом учасникам girls і boys бендів доводиться добряче працювати. Дехто з них навіть вдається до професійної переорієнтації. І співаків йдуть в актори, дизайнери, ведучі, іноді просто йдуть. Ну, треба ж якось використовувати свій талант і заробляти кеш.
ПОПконвеєр решил устроить звездный баттл среди экс-участников бойсбенда. Встречайте, в левом углу ринга певец, актер, продюсер Джастин Тимберлейк. В правом углу ринга певец, актер, телеведущий Сергей Лазарев. Кто победит? Смотрим далее.
Чим яскравіше сяють зірки, тим більше прихильницям хочеться виміряти і порівняти їхню головну гордість – зірковий потенціал. Сьогодні на рингу поп-конвеєра опинилися два солодких хлопчики із протилежних куточків планети – Сергій Лазарєв та Джастін Тімберлейк. Оцінювати здобутки цих улюбленців долі будемо за 10-бальною шкалою. А після підрахунків дізнаємося, хто кращий. Профайл перший. Сергій Лазарєв. Вік 29 років, зріст 180 сантиметрів, вага 71 кілограм, статус холостяк. Де шукати? Москва. Окупація. Співак, ведучий, актор. Профайл другий. Джастін Тімберлейк. Вік 32 роки, зріст 185 сантиметрів, вага 76 кілограм. Де шукати? У Лос-Анджелесі. Окупація. Співак, продюсер, актор, філантроп. Сольна кар'єра. Початок творчого шляху співаків доволі схожий. Лазарєв розпочав кар'єру у дуеті Smash, Тімберлейк у бойсбенді NSYNC. Проте, якщо свій перший сольний альбом Justified JT продав накладом 30 мільйонів, то Лазарєв свій Don't Be Fake розповсюдив накладом у 200 тисяч копій. Тож Джастін отримав від нас 10 балів, а Сергій, враховуючи реалії російського шоу-бізу, 8 балів. Музичні нагороди. На рахунку Сергія Лазарєва чимало нагород. Серед них є і престижний у Росії золотий грамофон і нагорода з релігійним відтінком «Бог ефіру». У Джастіна Тімберлейка 6 Греммі і ще понад два десятки статуеток. Перевага очевидна. Але ПОПконвеєр віддає кожному з музикантів по 5 балів. Адже нагороди – це не головне для творчої особистості. Акторство. За акторські здобутки даємо Лазарєву 9 балів, адже участь у театральних виставах принесла йому престижну премію «Чайка» і визнання самого Олега Табакова. Акторський талант Тімберлейка теж був неодноразово відзначений.
Звісно, я би не відмовився у майбутньому отримати Оскар.
Звісно, до Оскара Джастіну ще репетирувати і репетирувати. Проте в його активі є, наприклад, нагороди Critics' Choice Awards і Primetime Emmy Awards. Фільми за його участю, такі як «Соціальна мережа» та «Час», вмить стали популярними. Тож за перспективність даємо Джастіну десятку. Романи. А тепер про особисте. І Джастін Тімберлейк, і Сергій Лазарєв не дуже люблять розповідати про любовні пригоди.
Крім того, як це не дивно, ці зірки віддають перевагу тривалим стосункам.
Мне кажется, что это очень романтично.
Так Джастін намагався створити родину з Брітні Спірс та Камерон Діас. А врешті-решт пощастило йому з Джесікою Біль. Тепер Тімберлейк – зразковий сім'янин. Молодець, сідай, 5. Дівчат більше приваблюють холостяки. Лазарєв, зі свого боку, відомий романом з телеведучою Лєрою Кудрявцевою та закидами преси про нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Хай там як, а у холостяка Лазарєва все ще попереду. Тому ПОПконвеєр дає йому 7 балів. Сміливість. Стосовно сексуальної сміливості Лазарєв себе найяскравіше проявив висловами про толерантне ставлення до ЛГБТ меншин. Тоді як Тімберлейк про секс говорив мало, а діяв багато. Наприклад, привселюдно зірвав бюстгальтер із Дженет Джексон. Тож за ці досягнення співаки отримують по 5 і 10 балів відповідно. У підсумку Лазарєв отримав 34 бали, а Тімберлейк – 40. Тож наскільки б росіянин Сергій Лазарєв не був близьким українським слухачкам, все ж далекий американець Джастін Тімберлейк буде завжди трохи попереду. А втім, хто знає.
Дуэт с T-Pain, безусловно, это некий шажочек вперед относительно какого-то европейского промоушена, американского промоушена и вообще движения в том направлении.